Валдас Барткявічус – волонтер з Литви. Разом із співгромадянами чоловік вкотре привіз до Львова понад 50 автомобілів. Уже сьогодні техніку відправлять на допомогу Збройним силам.
Друзі, які допомагають мені купляти ці автівки, купують в Ірландії, і в Англії, і в Норвегії, і в Фінляндії, і в Швеції, і в Естонії. Звісно, що позашляховики потрібно, і пікапи потрібно покупати, їх безкоштовно нам ніхто не дає, але там деякі є транспортні засоби, які є простіші варіанти, тобто громадяни Литви їх нам видають безкоштовно.
Окрім автомобілів, литовці також везуть на передову і іншу гуманітарну допомогу.
Дуже багато різних свічей, сіток, їжа, одяг.
Ці позашляховики пікапи отримають нацгвардійці, десантно-штурмові війська, піхотинці, розвідники та сили територіальної оборони.
Що важливо, то самі литовці приїжджають за кермом, самі литовці приїжджають, їдуть на лінію фронту. Харківська, Сумська область. Звичайно, будуть не також на Дніпропетровщині, Запоріжжі, на Сумщині.
Львівські можновладці подякували литовцям за те, що вони увесь цей час не були осторонь, а пліч-опліч з українцями.
Наші партнери мають розуміти, що наші хлопці тримають не просто Україну, тримають усю Європу. Бо якщо ми сьогодні відійдемо з позиції, то завтра ворог буде вже в Литві, Латвії, Естонії і по всій Європі. Та, я думаю, дійде до крайніх меж, бо імператор Путін, думаю, намірений захоплювати цілу імперію. Тому вдячні їм за допомогу і впевнений, що разом точно до перемоги.
Опісля цієї поїздки Валдас Барткявічус повернеться до Литви. На батьківщині волонтер знову збиратиме гуманітарну допомогу для українців. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».